Вітаю, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні у нас іде відвантаження. Люди замовили навіску в зборі класичної комплектації. Також ось окремо це приготували просто товар на склад, вилочка фарбована і кронштейни навіски на два циліндри запресовані, шліцеві частини запресовані. Навіть ось по цьому кронштейну покажу, приходилось, бачите, колір відрізняється, трошки гріли, щоб хорошо сіла. А, щільна посадка, довгі роки служби. Що входить у класичний комплект? Поперечина стальна, пальці гартовані. Розкіси немає різних, одні, тільки один варіант, на жаль, така комплектація. Тяга центральна іде класична, вісь поздовжніх тяг під гайку двадцять на два і п'ять, гартована нашого виробництва. Проушинка кована, кронштейн стяжок іде теж кований нашого виробництва. Кронштейн правий, отвори всі чітко співпадають, стальний, не чавунний. На ліву сторону у нас іде кронштейн механічної фіксації навіски в піднятому положенні і довантажувач. Довантажувач іде чотирнадцять щічки, стальний кронштейн, ну і також пальці, шкворень, чека, все те, що потрібно для збирання навіски. А хто бажає обновити свого трактора, нового, напевно, в цьому році не вийде придбати, а ЮМЗ з новою навіскою буде якраз те, що потрібно. Тому, хто хоче оновити свого трошки трактора, замовляйте запчастини до трактора ЮМЗ, підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого. До нових зустрічей.